Козацька фортеця, мистецька земля, перлина на мапі найкращої в світі. Твій образ яскравий, як витвір митця, за роками стає більш глибокий, привітний. Чугуєве славний, ти справжній титан, в найважчі часи неприступний і гордий, як відданий син на коліна не став, а мужньо будуєш свою оборону. Ти пишеш полотна, лікуючи рани, ти важко працюєш, щоб завтра було. Ти вчишся, рятуєш, будуєш, плануєш і піксель вдягаєш, щоб втримати фронт. Дозволь привітати тебе, наш Чугуїв. Хай серце із перцем невпинно росте. Будь завжди коханим і мегаталанним. І знай, 9-2 – то частинка тебе.